Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності зібралися десятки містян, аби попрощатися із захисником Дмитром Гордійчуком, який загинув тринадцятого вересня під час ворожого обстрілу у Курській області. Чоловіку було тридцять три роки. Рідні, друзі та побратими прийшли на Майдан, щоб провести Дмитра в останню дорогу.
Життя людське це, ну, воно є неоціненне, а втрата людського життя є найдорожче, що, ну, життя в нас є найдорожче, що в нас є. І сьогодні ми прощаємося з гарним батьком, з гарним сином, з нашим товаришем, з нашим побратимом. Виконуючи бойове завдання, Дмитро загинув.
Дмитро народився у тисяча дев'ятсот дев'яностому році у Рівному. Навчався у четвертій школі, а після випуску продовжив здобувати освіту в училищі. Згодом і служив в армії. Працював на підприємстві «Рівнеоблводоканал», був слюсарем-ремонтником шостого розряду. Після початку повномасштабного вторгнення Дмитро Гордійчук був у лавах тероборони, а у червні двадцять другого року його призвали до лав Збройних сил. Цьогоріч у травні отримав поранення і одразу після одужання повернувся до виконання бойових завдань.
І він з ними бився, щоб ми були свобідними, вільними громадянами європейської України, незалежної і незламної, якою ця Україна є і буде, і була.
Після молитви та промови побратима люди поклали квіти до домовини героя та преклонилися перед захисником. Заупокійна служба за Дмитра Гордійчука відбулася у Свято-Покровському соборі, а поховали чоловіка на кладовищі Нове. Вічна пам'ять та слава військовослужбовцю. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.